Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Хотів сьогодні показати сорт персика пізньостиглого Алібланка. Сьогодні 2 вересня, і цей сорт закриває мій персиковий конвеєр. Це перше плодоношення білом'ясого сорту. Не знаю, я не пробував, зараз ми попробуємо. Отакі плоди. Отакі плоди гарні, вони на вид зверху. Такі плоди зараз оцих три. Три. Бачите, отакі плоди. Отакі плоди красиві, красиві, такого біло-розового кольору. Зараз я попробую зважити зразу, яка вага. 152, 161, 169. Отакий зараз я розріжу. Така м'якоть красива. Бачите, зараз я ще це твердішу розріжу. М'якоть. Дві білосніжна, гарна. Гарна м'якоть така. Кісточка вільна. Кісточка вільна. Така м'якоть. Аж переливається. Красива м'якоть. Дивіться. По соку. А соку не дуже. Є сок, но мало, якось в собі він тримає його. Це пізньостиглий сорт. Я ще його, в принципі, не кушав, зараз покушаю. М'якоть солодка і дуже солодка. Така на смак щось похоже до раннього Манона. Вони якісь білом'ясі трошки похожі між собою. Вона якась похожа до Манона. Я раніше показував цей сорт. Ну, непоганий такий, непоганий сорт. Ну, це перше плодоношення. Ще не можу сказати, подивимося. Яке буде друге, третє, подивимося. Ну, поки сорт я довольний сортом. І дерево таке непогано підросло, і не боліє, я бачу, такий лист гарний в ньому.
Оце такий пізньостиглий, завершаючий сорт, який закриває мій персиковий конвеєр. Дякую, що ви за мною на каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, і все буде добре.